Спортсмени із Горішніх Плавнів взяли срібло та бронзу на юнацькому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат 2007, 2008 та 2009, 2010 років народження. Змагання відбувалися на початку серпня в Умані, де було представлено 32 команди з усіх областей України. Владислав Байдак у складі збірних екіпажів Полтавської області в каное двійці та у каное четвірці на дистанціях 200 та 500 метрів виборов три срібні медалі.
Взагалі-то це мій перший чемпіонат України, то, звісно, був на нервах, тому що інша вода, вона тяжеліша, ніж наша. Тому сирени також були, то були там перенесені змагання, це теж заважало на настрою моєму. Отримав нове звання. Тепер ми чемпіони срібні України, найкращі в області. У нас було мало підготовки. Ті спортсмени, які виграли нас, вони займалися вдвічі 2 роки, а ми всього 4 дні. Тому вони нас обігнали не на 5 секунд всього. Тому є всі шанси, щоб в наступному році ми зайняли перше місце. Мене наградили і потім вже поділився з цим з рідними. Вони були дуже в захваті.
Підтримка наставника – це те, що було важливо і відчувалося, розповідає юнак.
Максим Іванович дуже досвідчений тренер, він мені розказував, як треба проходити дистанцію, що треба з своїм напарником обговорити, те, як ми будемо йти.
На досягнутому хлопець не зупинятиметься, ось як планує йти до нових вершин.
Проводити більше тренувань, не пропускати їх, усердно тренуватися, та буде результат.
Богдан Салівон, Марк Ганонченко і Рустам Луценко на каное четвірці на дистанції 200 метрів стали бронзовими призерами.
Ми кожен рік заходимо в двійці, і ми хотіли теж зайти в призи і виграти щось. Ми зробили на 200 двійку велику ставку. Ми зайшли восьмі, виходить. Ми не показали результати, які хотіли. Нам жеребьовка випала першою водою, там був лівий вітер, нас понесло, і ми вийшли ще ми восьмі. Четвірка 500 в нас вийшла доброю, ми відпрацювали свою гарну роботу, пройшли все. Ми зайшли п'яті, тому що одну із лодок дискваліфікували, ми були шості. І в каное четвірці на 200 метрів, як я і казав, ми на цю дистанцію взагалі майже не розраховували. І ми зайшли на ній треті, ми дуже цьому раді.
Вони обоє Базується як на 200 метрів, я базуюся як на 1000 метрів. Перший день було 1000 метрів. 1000 дуже складна дистанція, тому що це дуже технічна та така стайлерна дистанція, на якій потрібно дуже багато витривалості. Також дуже багато конкуренція. На 1000 метрів в одиночці була конкуренція більше 50 чоловік.
Будь-які випробування – це гарна можливість виявити свої вміння, впевнені спортсмени.
Привести результат — це теж добре, але і якось позмагатися там в плані те, що нічого не зайняло, як ми з Богданом у двійці, це теж добре, це опит якийсь. Ми радість відчуваємо, коли получаємо медалі, гордість, те, що тренера нас хвалять, кажуть, що добре працювали. Ось. Але можна було і краще виступити.
Як ми дивилися наші заїзди по відео, які ми пересматривали після заїздів, там робота у нас хороша, ми відпрацювали, кожен грибок у нас був хороший, усе спрацювало. Область наша виступила непогано, як завжди на рівні.
Ще хотілося б дуже сильно подякувати нашим воїнам та силам ЗСУ, тому що це ще можна вважати, що це їхня перемога також, тому що завдяки їм, завдяки усім нашим Збройним силам ми можемо проводити такі змагання, їздити на них, завойовувати медалі, прославляти наші города.
Успіхам хлопців радіє й їхній тренер Максим Апшай. Розповідає, що змагання були проведені на досить високому рівні.
Суддівська колегія гарно спрацювала, було зважування, були зняття човнів із-за недоваги, були зняття із-за неправильного проходження дистанції. Наші спортсмени добре спрацювали. Так, ми могли взяти більше медалів, тому десь програли, десь виграли. Це зв'язано з тим, що в їхній віковій групі раніше, не в період воєнного стану, проходило 2 чемпіонати України мінімум, а то і 3. І було більше шансів завоювати призові місця.
Визначивши сильні сторони своїх підопічних, мали певну стратегію. Хто і на яких дистанціях виступатиме, розповідає наставник.
90% наших спортсменів в молодшій віковій групі, в них був перший чемпіонат України в їх кар'єрі. І за цього, що недостатньо досвіду великих змагань, великих відбірів, вони посіли достойне місце, але ж могли і краще, якби вже знали, до чого чекати. Загалом показали себе дуже добре. Діти з Получили той досвід, зрозуміли, які їх часові показники, скільки їм не вистачає до лідеру, комусь 5 секунд, комусь 10, комусь 20. Да? І у них є цілий рік попрацювати, надолужити те, що вони втратили, чи, можливо, отримати потрібну мотивацію, що в них все виходить, все в них є, і вони в наступному році завоювали свої перші медалі чемпіонату України.
Вже у кінці серпня, на початку вересня на Черкащині пройде чемпіонат України з веслування на байдарках і каное серед старшої вікової групи, де змагатимуться вихованці ДЮСШ номер 3.